Друзі, всім привіт! Сьогодні я вирішила зняти ось відео вже по такій погоді, точніше, такий час доби, тому що чомусь забігала сьогодні цілий день, не знаю, то те, то се. Хоча, в принципі, можна було зняти відео, але думаю, телефон розрядила собі і так і не зняла нічого. Я в темноті зараз йду, хочу показати, чим ми сьогодні займалися. До речі, вийшла ось із, із кухні, дитині вечерять давала, коли так кричить у нас лисиця, собаки гавкають. Страшне. Ось хочу пройти. Сьогодні допомагали сестрі картоплю садити. Дядя Міша приїхав. Також вона садила небагато, вони живуть з чоловіком і з доцею. У них город засіяний, я вже говорила, пшеницею в основному. Ну, а так, посадили також картоплі до двадцяти відер. Немало. Я сьогодні вирішила, думаю, таке зніму відео, тому що хочеться й пройтись вечором, прогулятися і з вами поспілкуватися. А на мене гавкає Мосік, тому що, мабуть, він мене не впізнав. Я зараз до нього й пройду. Ось, якщо видно, ось і парнички. І покажу, який у нього цепми. Ось. Сьогодні мама також бризкала, до речі, добризкала нарешті абрикоси. Ось Мосік. Привіт, Мосік. Ось цеп новенький у нього. Вчора перев'язали його. Ось, гарний песик. Ото такі справи. Він мене, мабуть, не взнав, тому що я взяла штатив і він розгавкався. Включила, до речі, і фонарик тут, тому що нічого не видно. Ось, хочу піти. Ось, поки вже ось-ось розпустяться черешні. Ось-ось будуть цвісти. Гарно. У нас там за городом, за балкою дуже сильно щось розкричалась лисиця. Зараз, мабуть, вона побігла і не чути її. Але кричала так, що ух, з переляку не зрозуміла, що то, чи, чи жінка кричить, чи то, а потім зрозуміла, що то лисиця. Ось. Чуть там вдалині. Може, на відео й не буде чути, не знаю. А ну, послухайте.
Ось, прийшли, прийшла я до на грядочку. Хочу вам показати ось тут капуста рання під бутилки посаджена, а тут ось ростуть, вже посаджені, надіюсь, будуть рости е, помідори. Ох, і страшно, як тільки кричить. Ось, я навіть не рахувала. Трошки більше десятка було помідорів. А от скільки капусти, не знаю. І вона ж аж поки-поки ось капуста. Вирішили посадити ми її. Ось, бачите, полили. Зі струмка воду брали там на балці і полили. Закрили ось бутилки, ось бачите, як, яким чином. І ось отак. Пообрізали сьогодні дно в бутилках і посадили. Хай росте. Все одно. Хочеться, чим раніше, тим краще посадити. І вона своя розсада буде, але ми купили, тому що ну, нам, нам якось завжди не терпиться посадити раніше. Хочеться завжди, щоб було посаджено, щоб родило для родини, для сім'ї. Та, в принципі, якщо лишня є капуста, то і, і курям буде. Кури дуже полюбляють капусту. Як тільки лисиця розкричалася сильно. Нічого. Я вже звикла, вона вже давно кричить, але так все одно. Як не чекаєш, забудеш отак за нею, а вона як закричить ввечері. Все думаю, о Боже, хто це такий? Тоді згадую, що лисиця бігає. Вони тут бігають, пішки ходять. І бачили, які пір'я, наприклад, у сестри на грядці. І, і качка була задушена чиясь, і курка, тому що лисиць зараз полювання заборонене, і їх розплодилося страшне багато. Так що я думаю, що <clears throat> це звична справа тепер.
Так що сьогодні день так швидко пролетів. Ми всякими такими справами займалися. Вчора посадили лілії. Я коротке відео знімала. Ціле відро лілій викопали звідсіля. Ось, якщо видно, покажу. Боже, таке зоряне небо. Так гарно. Так що, ось що ще ж? Уроки з дитиною вчила. Дроби почалися. Я й сама не знала, та ще й забула. А ще й гуляв сьогодні, ходив на стадіон, тому що хочеться з хлопцями побігати. І то те, то все, день хоч і побільшав, але все одно на всі справи дня не вистачає. Так що я сьогодні таке вирішила зняти коротке відео, таке не дуже велике, бо мені дуже приємно, що ви підписуєтесь на мене, що дивитеся. Мені це дуже-дуже приємно. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Всім бажаю мирного неба, тихої ночі. Всім пока-пока.